А от пані Світлані я хочу висловити свою щиру вдячність за те, що ви дивитеся мене постійно, коментуєте мені відео і даєте пораду, до якої я прислухаюся. Дякую вам величезне, мені дуже приємно. Зараз я буду куштувати ікру. Бажаєте замовити, хто хоче, це севрюга. Оця баночка стоїть сімсот п'ятдесят п'ять гривень, тут двісті грам, двісті мілілітрів. Дивіться, вона сама дрібніша із чорної ікри, сама чорніша, це е, одна з елітної ікри чорної. От така вона. Це справжня ікра, це аквакультура. Пані Світлана, щиро вам дякую за те, що ви є моїм підписником, прихильником і завжди коментуєте. Мені дуже приємно, я вас обнімаю. Ви всі у мене найкращі, ті, хто пишете мені, тому що ви дивитеся мене, вам цікаво моє життя, моя робота, ви надихаєтеся і теж продавайте свої.